Він зазнав тяжких поранень в бою під Вовчанськом. Щоб не стекти кров'ю, самостійно наклав турнікет і не знімав його протягом 22 днів. Саме стільки часу чоловік провів у підвалі, поки його побратими тримали оборону. Наш наступний матеріал – це історія про силу духу українського військового Сергія Алексо.
Сергія мобілізували, коли йому було 52. Підрозділ, в якому він служив, тримав оборону в Харківській області. Під Вовчанськом на одному із підприємств зав'язався нерівний бій, під час якого український захисник отримав тяжкі кульові поранення.
У нас 5 чоловік тільки було на весь завод. <laughs> Вони не знали, що у нас 5 чоловік, а їх там їхало, не знаю, чоловік 40, мабуть. Ну це, що він, оце він заскочив, він не знав, з якої я сторони стою. А вже потім так вже почали один по одному лупити. Потім як рука вже повисла. А ця що ось до просто я не бачу, що вона простріляна, воно не чути. То я ще одною рукою стріляв.
Чоловік каже, аби зупинити сильну кровотечу, довелось самому накласти турнікет на ліву руку і більше його вже не знімав. Бої були такими запеклими, що він, поранений, перемагаючи нестерпний біль, просидів у підвалі 22 дні.
І лежу так, постукую по плечі. Ну, чути плече, значить, ще турнікет тримає. Стукаєш, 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 ну то тут воно ж теж не, якби не вічне воно ж. Скільки не лежить, ну все одно ж, як тебе вже опариші лазять і вже рука всохлася, якби, ну що ж вже все. Там у нас 19 сходинок був подвальчик. То це я поки виліз, то я два рази перекурував.
Зі слів Сергія, коли він знесилений вибрався з підвалу, то ще близько 2 кілометрів самостійно добирався до точки евакуації. Аби здолати цю відстань, йому знадобилось 2 дні.
Муміфікація лівої нижньої кінцівки, суха гангрена, волога гангрена. Буде проводитися ампутація лівої верхньої кінцівки на рівні верхньої третини лівого плеча.
Донька Сергія переконана, її батькові допомогла вижити сила волі.
Подумав, тато сказав, що війна для нього закінчилася. Я більше нічого не питала, просто ну, якщо він це сказав, значить він живий.
Сьогодні Сергій Алексо проходить реабілітацію та звикає до протезу.
Ну, собі взяв пакета і йдеш. Тут куриш, тут собі несеш. Витримує, да, 6-літрову це каністри є з водою 6 літрів.
Чоловік каже, в тому підвалі він думав лише про родину та про те, як знову побачить онука, з яким тепер проводить більшу частину свого часу. Батько хлопчика на фронті боронить Україну. Антоніна Маровді, Сергій Бордюжа.